Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 17 квітня, 25 рік. І пройдемося, огляд зробимо по фундучкам. Сьогодні давно ми не дивилися на фундуки. Верніше, ми на них кожен день дивимося, але показуємо рідко. А що показувати, вони зростають. Зростають. Звісно, аномальні погоди, ось ці морози і сніг. Бачимо, ось поприморажувало кінчики листочків, трошки вони пожовтіли. Хуцька бомба мішана зростає, щеплення зроблені. Що я помітив, що більше чомусь постраждали ось такі червонолисні. Чомусь вони більше їх приморозило. Не знаю чому всі. Всі вони майже такі прям конкретно. Деяким просто більше повезло. Фундучкам, отаким якось у нас вебаційний, він у нас трошки пізніше розпускається, то трошки йому краще повезло. І ще повезло нашим миколаївським. Є такий, що він ще повністю спить. Лишені пагони он на розмноження. Побачимо, будемо чи не будемо в цьому році розмножувати, тому що вологи немає в нас від слова зовсім. Це боровський. Ну, які більше, які менше, всі вони одинаково приморожені. Немає так, щоб якісь дужчі, якісь більше, десь воно ось на одному, бачимо, листочки більше приморозило, тут ось менше приморозило на одному сорту. Ось так і інші. Ось, наприклад, трапезунд. Ось тут він гарно виглядає. Ну, трапезунд трошки більше постраждав. Ось тут він гарно виглядає. А ось тут ця гілочка, бачимо, мороз її прямо дуже-дуже дуже пошкодив. Аж поприсихали листочки. Малюки поки що всі зростають наші. Вон, знову наш шедевр. Гарно. Все стоїть, такі світлі-світлі листочки, вони трошки, трошки, трошки. І от що я хочу показати, миколаївська селекція. Це наш миколаївський щедрик, як ми казали. Він трошки-трошки пізніше, але він має проблему трошки в нього з хвороби покривати, але дуже врожайний. Черешні наші квітнуть дуже. І ось форт, Миколаївський форт. Миколаївський форт, він тільки-но ось декілька днів як розпускається. Бачимо, всі вже з листочками. Ось трапезунд, знову ж таки трапезунд, трапезунд знову ж таки прихватило. Прихватило і дуже добре. Ось наша галинка. Галинка, до речі, почувається геть. Геть зелененьке, геть все добре. Ну, є інші, які перенесли. Це все добре. Ось невеличкий саджанець у нас. Що тут?
Давидовського. Ось такі гарні вже листочки на Давидовському. І все добре з ним. Зовсім не видно ушкоджень. От що я хотів показати, що от Миколаївський ось цей він форт, як я його називаю. Куплявся він косфортом, а виросло, бо що виросло, але гарний горіх. Нас влаштовує. Тут ось хуцьку ми крону, не в крону, а в підщеп, в поросль щепили. Ну, не роблю я щеплення в поросль, дуже і в цьому році випадів багато у нас. От так черешні у нас гарно квітнуть. От черевишня наша, дивіться, як наречена. Вся, вся, вся вкрита, бджілки літають, вчора ми обробили на ніч і все гарно. Висадка наших фундучків, школка, її навіть і не видно. Ось так. Знову ж таки бачимо червонолисні приморозило краще, дужче. Деякі ось, ну, понизу пройшло пиріжок, Возівський щось повністю листочки опустив. Школка наша зростає, деякі багато випадів, ну, на то вона і школка. Все, що показати по фундукам, по фундукам більше немає що показувати. Будемо показувати, коли будуть зав'язуватись горішки. Ось це наш миколаївський пиріг. Щеплення в нього. Ось хуцької бомби знову щеплення. Тут ми навіть і не пам'ятаємо, щось ми щепили, але бачимо, воно теж геть спить. У цьому році отримаємо горішки, порівняємо, що ми щепили. Ми по-любому робили щеплення тим, що у нас є, але він повністю ще спить. Ну і вклинемо якихось своїх 5 щось по хурмі вже все зрозуміло. Висадили ми тут лишили, хто слідкує, той знає. По підщепах, по абрикосах пробіжимося. Не дуже гарна ситуація. Деякі сорти 100%, деякі 50%, деякі 2-3 прижилися. Ну, кожного робив там до десятка. Але будемо перещеплювати, все добре. По кизилам зовсім плачевна ситуація. У нас не прижилося більше 50%, верніше, вони прижилися, а ось ці аномальні температури більше спрацювала ота зимова, коли було дуже тепло і навіть пішла вже на деяких деревах сокорухи вегетація, а потім вдарили різко морози. Ось це вплинуло. Такі бруньки, які ще не розуміло сплячі, які вже повідпадало, ну, біда. <laughs> Біда. Ну, неприємно. Не така біда, біду то тяжко пережити, а це можна пережити. Все.
Саджанці висадили. Не знаю, будемо чекати, що з ними буде. Сливи дуже багато. В цьому році дуже багато персиків, слив, різні сорти, блін. Ну, все таке незвичне, все таке нове, цікаво. Наша підщепа мигдаль сходить, хоч її приморозило, хто слідкує, але все з нею гарно. Все, екскурсія закінчена. Якщо все обходить, за все розповідати, то це буде півдня будемо ходити. Тримаємось, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і робити в цьому житті лише те, що він вміє робити найкраще, щоб нікому не заважати. Все, тримаємось, чекаємо перемоги, все буде добре.